Толя, привіт, ти де? А я на морі. Вітя, привіт! Прикинь, Толік у горах, Ксюха на дачі. А я на морі!
До кінця вересня розмовляю з чотирма друзями за нуль копійок та відправляємо безкоштовні смс без обмежень. Поспішай, приєднатися до суперакції можна тільки до кінця серпня. Джинс, все й одразу.
Чистити зуби після їжі важливо. Та чи доречно це саме зараз? Жуйте Орбіт. Він допомагає відновити рівень P H у роті і захистити зуби від карієсу. Орбіт допомагає захистити зуби від карієсу щоразу після їжі.
Закалювання – це без сумніву корисно для організму, але ж є Актімель. Це смачно. І до того ж, мільярди унікальних лактобактерій L K Z Defensis допомагають зміцнити захисну систему організму зсередини. Нехай ваш ранок буде приємним з Актімель. Актімель допомагає зміцнити захисну систему організму щодня. Зроби найкращий знімок телефоном. Новий К сімсот п'ятдесят ай з автофокусом від Sony Ericsson.
Є тільки один спосіб зберегти свіжозварене пиво. Створити внутрішній шар, що захищає оригінальний смак, помістити пиво в герметичну ємність, зробити його недосяжним для сонячних променів і, найголовніше, жодних консервантів. Пиво любить банку.
Покрути. Опусти його, опусти, опусти.
На дворі дрова, на дворі кораблі варила, ла, ла, ла.
Вони готуються до нового сезону. А ви з двадцять четвертого серпня новий сезон на нашому радіо.
Кока-Кола Лайт. Легкий смак спокуси.
Хм, яка ж із сюрпризом ця. І ось ця. Кожна! Акція «Сюрприз» у кожній картці. Придбайте акційні скреч-картки Life, поповніть рахунок та отримайте телефони, бонуси, додаткові хвилини, ес ем ес, ем ем ес, знижки на телефони та аксесуари. Life. Життя стає цікавішим.
Можливо, ви пробували інші соуси. Але їх не порівняти зі смаком нових соусів «Чумак», приготовлених за фірмовим рецептом «Чумак». Нові соуси для других страв «Чумак».
Вперше морські черепахи з'явилися в Криму незадовго до ери близько ста п'ятдесяти.
С Т Б. Коли ти вдома.
Чемпіонат світу з покеру у неділю о двадцять другій. Full House. Коли ти вдома.